Прикорм малюка – це продукти харчування, які вводяться на додаток до грудного молока або при штучному вигодовуванні до молочної суміші дитині першого року життя. Він необхідний не тільки для харчування, допомагає доповнити раціон дитини макро- та мікроелементами та сприяє поступовому переходу дитини на дорослий стіл, але і сприяє розвитку. Основною їжею малюка до року залишається грудне вигодовування або суміш, а прикорм є знайомство з їжею, знайомство з дорослою їжею. Паралельно з прикормом ми зберігаємо грудне вигодовування і таким чином зменшуємо ризик шлунково-кишкових респіраторних інфекцій та пов'язаних з ними госпіталізацій. Мета прикорму – познайомити дитину із дорослою їжею, не запхати їжу будь-якою ціною, а прищепити здорові навички харчування. Тому важливо давати їжу, що відповідає віку, правильної консистенції та методом, що підходить віку та розвитку дитини. До речі, адекватно введений прикорм часто змінює сімейний раціон на краще, коригуючи неправильне харчування дорослих. На старті прикорму батьки стикаються з труднощами, але ці труднощі є абсолютною нормою. А саме дитині не подобається незвична їжа, і це нормально. Іноді потрібно 10-15 спроб, перш ніж дитина почне їсти нове. Іноді протягом кількох місяців. Не здавайтесь, експериментуйте, пропонуйте, будьте прикладом. Іноді їжа приїдається, набридає. Важливо змінювати смаки, текстури, використовувати різні способи приготування, подачу. Основне – різноманітність. Прислухайтесь до своєї дитини. Навіть немовлята вміють регулювати свою потребу в їжі, показувати, коли голодні, а коли ситі. Не можна годувати силоміць, так само не варто використовувати їжу як нагороду. Перш ніж почати прикорм, обов'язково навчитися надавати першу допомогу при задусі, удавленні. Їжа повинна відповідати віку та можливостям дитини. Прийом їжі тільки у присутності дорослих. Дотримуватися правил приготування та зберігання. Не давайте протерміновані продукти, мийте руки перед їжею та приготуванням та привчайте до цього дітей. Коли починати прикорм? Американська академія педіатрії чітко прописує виключно грудне вигодовування до 6 місяців. У той же час Європейська асоціація дитячих гастроентерологів, гепатологів і нутриціологів не така категорична. Вони говорять, слід заохочувати ексклюзивне або повне грудне вигодовування протягом як мінімум 4 місяців, це 17 тижнів початок 5-го місяця життя, і виключно або переважно грудне вигодовування протягом приблизно 6 місяців, 26 тижнів початок 7-го місяця життя.
Додаткову їжу, тверді та рідкі речовини, крім грудного молока або суміші, не слід вводити раніше 4 місяців, але не слід відкладати більше 6 місяців. При цьому слід пам'ятати, що введення прикорму до 6 місяців може бути пов'язане зі збільшенням випадків пізнього ожиріння та інших захворювань шлунково-кишкового тракту. А затримка введення прикорму часто призводить до харчової неофобії в майбутньому, скудному раціону, дефіцитним станам. Проте усі діти різні, час введення прикорму може бути зсунутий, але тільки під контролем педіатра, в залежності від обставин. Також існує поняття готовності до дорослої їжі, на що можна опиратися. Дитина тримає голову, сидить практично без підтримки. Це не означає сів самостійно. Дитина не повинна завалюватися вперед або вбік, якщо ви її посадили в стільчик для годування. Цікавиться їжею, може захоплювати предмети пальцями та доносити їх до рота. Відкриває рота, коли підносять ложку з їжею. Відвертається від ложки з їжею, коли не голодний. Закриває рот з ложкою в роті, тримає їжу в роті, а потім ковтає, а не виштовхує і не випльовує, принаймні не все випльовує.